Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про багатодітні родини, тому що я пам'ятаю, колись я розповідала про їх пільги, на які мають право багатодітні родини, і отримала багато коментарів, що, на жаль, не всі можуть ними скористатися. Давайте сьогодні в даному відео розберемося, чому так відбувається. Що краще для багатодітної родини, все ж таки отримувати пільгу чи звернутися за субсидією, коли це потрібно робити. Хочу нагадати, у нас в Україні діє закон про охорону дитинства. І родини, які виховують трьох і більше діток, саме вони мають статус багатодітних, мають право на 50% знижку, це вартість твердого та рідкого пічного побутового палива, в тому випадку, якщо ваш будинок не має централізованого опалення та ви не використовуєте для опалення природний газ чи електричну енергію, на користування комунальними послугами і на оплату житла. Отже, чому так буває, що ви маєте статус багатодітної родини, але з пільгою ви скористатися не можете? Зазначена пільга на 50% знижку надається в тому випадку, що розмір середньомісячного сукупного доходу родини за попередні 6 місяців, тобто за півроку, виходячи з розрахунку на одного члена родини, не перевищує розмір доходу, який дає право на отримання соціальної податкової пільги. У 2025 році розмір такої податкової соціальної пільги у нас становить 4240 гривень. Хочу нагадати, що зазначена пільга надається на 12 місяців, не більше, ніж до останнього дня календарного року. З нового календарного року право на отримання пільг на оплату житлово-комунальних послуг визначається органами Пенсійного фонду України автоматично відповідно до доходів вашої родини. Водночас ті родини, які мають право на пільги, можуть звертатися за призначенням житлової субсидії в тому випадку, якщо дохід вашої родини перевищує дохід, що дає право на пільги. Також хочу зазначити, що право на пільгу або житлову субсидію та їх розміри для кожної родини Пенсійний фонд визначає, розраховує індивідуально. Ви так само можете звертатися до пенсійного фонду особисто, поштою, онлайн та надати документи для призначення пільги або житлової субсидії. Тому, якщо вам відмовляють в призначенні вам пільг, тому що дохід вашої родини перевищує дохід, що дає право на пільги, то в такому випадку звертайтеся в органи пенсійного фонду за призначенням вам житлової субсидії. Тому що дійсно такі ситуації бувають, що, на жаль, багатодітні родини, якщо дохід сім'ї перевищує дохід, що дає право на пільги, не завжди можуть скористатися пільгами, які передбачені законом України про охорону дитинства.